Доброго дня, любі малята! Зовсім скоро наша країна буде відзначати День Соборності України, а також цей день ще називають День Єднання України. Коли наша країна, вона єднається від заходу, від сходу, від півдня до півночі. Ми стоїмо єдині. Зараз я вам трішки про це розкажу.
День Соборності України – день, який символізує єдність земель України. Це одне з найважливіших свят нашої країни, яке ми відзначаємо двадцять другого січня, яке підкреслює, що ми всі – це один народ і ніякі кордони не зможуть нас розділити. День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої держави в єдності українських земель. Саме в єдності наша сила.
Сьогодні я пропоную вам зробити дуже таку знакову роботу «Серце єднань». Роботи нам знадобиться форма нашого сердечка білого кольору, долоньки двох кольорів, серветочка, клей. Розпочнемо. Беремо долоньку синього кольору і намащуємо її клеєм. Та приклеюємо до нашого сердечка. Беремо серветочку, витираємо залишки клею. Блакитний колір синій – це наше небо, він його символізує. Тепер беремо жовту долоньку, намащуємо її клеєм та приклеюємо до нашого сердечка. Беремо серветочку, витираємо залишки клею. Жовтий колір означає в нас поле пшениці нашої. Ось таке гарне серце єднання ми зробили. Дітки, я чекаю ваші роботи з ось таким гарним серцем із наших двох кольорів. До побачення, до нових зустрічей!